Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розглянемо наслідок того, що називається зміна у нас демократії з парламентської на конституційну. І як наслідок цього у нас повне нерозуміння людьми, що відбувається і чому у нас точиться війна. Оскільки ніхто не звернув увагу на те, що при прийнятті Конституції України 28 червня 1996 року змінилася модель демократії з парламентської на конституційну. І от наслідок конституційної демократії ми пожинаємо. Крім того, ніхто не звернув увагу на те, що в нас фактично точиться війна, і в тому числі винна в цій війні і держава Україна, хоча ніхто не хоче визнати цього очевидного і беззаперечного факту. Ну і причини цієї демократії, коли змінили на конституційну, стало наслідком те, що почало багато людей говорити про національну ідентичність, національні коди, там чуть ли не окремо там ген в українця, якийсь там він відмінний від інших людей, там він якось там ідентифікує настільки українця справжнього, який, особливо того, який гаркавить і носить вишиваний лапсердак. Ну і хотіли звернути увагу, що немає ніяких кодів. Є національна ідентичність, і це поняття виключно політекономічне, яке визначається історією, боротьбою класів чи станів і логікою або культурою формування національної ідентичності. Щодо мови, то мова в даному випадку має значення у вузькому його сенсі, і цей вузький сенс має значення таке, що оскільки держави на сьогоднішній день культивують свою прив'язку до мови, то фактично людство як таке, воно має одну мову, мову людей. І це вузьке значення мови, воно має сьогодні значення. Національній ідентичності відповідає літературна мова, вершина якої – це категорія науково-теоретичної форми мислення. <clears throat> Історично українська нація відбулася як одна із небагатьох теоретичних націй світу, і завдяки такому фільму, як «Весна на Зарічній вулиці», і Київській школі філософії, вершина якої діалектика естетичного процесу Канарського. Про це мало хто знає, мало хто на сьогоднішній день читає ці речі. І, в принципі, В тому розкриттю поняття особа ці речі взагалі то і не потрібні. Але це не виключає іронії історії, тобто зворотніх результатів розвитку і перетворення в компрадорську колоніальну націю. І фактично ми на наших очах бачимо цю іронію долі, зворотній процес розвитку або мінусовий процес в народі він називається деградація суспільства чи деградація народу в цілому. Ну і перетворення в компрадорську колоніальну націю ми також бачимо на наших очах, оскільки наша так звана еліта перетворюється в колоніальну підлеглість, скажімо так, британської спільноти, британських держав. І за ці гріхи наші, які ми відповідаємо, це колись ми відмовилися від ОГАЗ Глушкова і всезагальної вищої політехнічної системи освіти і реформи 65-го року. Приходиться за це все платити і не лише національною ідентичністю, а й кров'ю. Національною ідентичністю ми платимо тому, що на сьогоднішній день, за даними Міністерства освіти і науки, кількість рязанського діалекту української мови, який доволі хибно називають окремою мовою, вживання збільшилося серед дітей, серед навчальних закладів в 3 рази. І кров'ю ми платимо, оскільки громадяни України захищають незалежність на передових лініях бойових зіткнень, там і не тільки бойових зіткнень, а й фактично від прильотів ракет і так далі, і тому подібне. Ну і стосовно пережитку розвинутого соціалізму як тотальної мобілізації чи як вибіркової мобілізації, мобілізації з, скажімо так, з бронюванням і так далі, то в принципі я вважаю, що цей пережиток розвинутого соціалізму мав давно померти, оскільки мала бути тотальна мобілізація всіх громадян України, оскільки саме в Конституції України зобов'язано громадян захищати свою вітчизну. Теологічне тлумачення слова «вітчизна» я не буду там розкривати, оскільки воно мало бути названо «батьківщина», українське слово, а вітчизна – це переклад з того рязанського діалекту української мови. І треба мобілізувати тотально чоловіків, як я звертав увагу всіх до 67 чи до 70 років, хто може приносити на сьогоднішній день користь в обороні України. Жінок з 55 до 67, 65, 67, 70 років. Законодавчо використовувати їх в тилу. Ніяких шоломів, броніків, там, ніяких бойового забезпечення. Менше одежі і їжі, техніку можна пофарбувати в темний колір, чорний колір, щоб знали окремо, воно було видно, що це люди працюють на оборону держави. Можна скоротити їхній раціон, зброї взагалі не видавати, тільки ті, що охороняють якісь там частини. Ну і чому це потрібно зробити? Бо рано чи пізно це прощупування, як я кажу, гаркавими від Верховної Ради, від органів управління держави Україна, воно все одно виливається на те, в ті речі, які я говорю зараз, які рано чи пізно стануть неминучі, в тому числі і мобілізація з 18-річного віку. Як ми бачимо, мобілізація з 27 років до 5 скорочений вік, прощупування мобілізації з 18 років іде. Якщо є бажаючі з 15, 16 років воювати, та хай йдуть воюють, це їхнє право. І не потрібно природнє право людини використовувати в інтересах Верховної Ради, чи в інтересах депутатів, чи в інтересах інших. Ну і останнє, хотів звернути увагу щодо мобілізації, це те, що фактично держава як окремий суб'єкт права не може здійснювати примусову мобілізацію, на мій погляд, оскільки це є фактичне насильство держави над людиною, і ніяк по-іншому це сприймати не можна. Тому держава, яка платить гроші, повинна воювати найманими руками. І апологетом таких держав були в свій час Ніцше, Шопенгауер, ну і великий знаменитий теоретик воїни Фрідріх II, німецький імператор, чи як він там, чи король, бо фактично приєднавши землі до і зробивши з тих 365 князів нормальну державу, яка стала потім називатися Німеччина, фактично він був імператором. Дякую за увагу, будьте здорові, не забувайте підписуватись на канал.